Ось така погода в Нідерландах сьогодні. Хмарки надійшли, скупчуються. Може, буде дощик. А тут, бачите, такі поля і багато-багато корів. Якийсь такий регіон, де багато корів. Пахне селом. Пасовиська для корів. А це поля, мабуть, пшениця вже озима так виросла. Дуже нагадує Україну. Оці поля, ці дерева, корови. Працюють поливалочки, те, що я вам розповідала, засуха в Нідерландах була дуже довго. Ось такі поливалочки зараз працюють, поливають насадження. А взагалі в Амстердамі загорівся якийсь старий корабель з металобрухтом. І у нас на локації прям в 12 годин ночі сирена така, як зазвучала. У нас буває таке, коли там дим якийсь з'являється, то всі вискакують з номерів. От, а це, виявляється, попередження було, щоб позакривали вікна. І загорівся оцей корабель в Амстердамі десь з металобрухтом, там старий корабель, трюми. До сих пір гасять цю пожежу, тому що трюми там деформувалися, важко туди дістатися, і от всю ніч була пожежа. І трохи пахне в повітрі цією гар'ю, цим димом. От, тому такі отут попередження на телефон приходять, щоб закривали вікна і не виходили на вулицю без потреби. Ось такі краєвиди, хмарки згущаються.
In 1 kilometer, continue straight.
Красота.
In 200 meters, continue straight.
Всім привіт! Їдемо на дачу. Поліклініки тут, звичайно, на рівні. Це в них не забрати цього. Ліфти, красота, обслуговування на рівні. Журнальчики почитати.
Такі тапці. Такі цікаві капці. Куртка. Догори дригом. Прада. Модний журнальчик. Боже, уже скільки я <laughs> років не дивилась такі журнали і не слідкувала за модою. Цікаво почитати, подивитись. Макдональдс. Треба піти взяти кавочки. Вон які квіточки. Геранька різнокольорова, красива. Ось такі Макдональдси в Нідерландах. Ще, мабуть, не знімала вам, да? Замовлення. Ось так, ну, у нас теж так. Макс Смарт меню 5,95. Ось такі десертики є в Макдональдсі. Не знаю, чи в нас є. Це, мабуть, брауні. І такі кулечки солодкі. Тримай. <laughs> І eet smakelijk. Скучила за морозивом з Макдональдса. Євро 50 тут, да? Таке? Кава. І до кави ще ось такий цукерочка нуга. А в кого є додаток, можна тут сісти за столик, замовити з додатка зразу. І піти, заплатити, піти отримувати. Приїхали вже на дачу і хочу вам похвастатися нашою першою полуничкою. Дивіться, ось такий класний сорт. І ось вона вже червона. І ще ніхто не поїв. О, як класно. Треба її зірвати, бо вона не накрита. Точно хтось поїсть. А тут ось така вже. Треба поливати все, дощів так і не було. Бачите, щось цвіт пропадає.
А тут трошки позав'язувалось. І тут зав'язується, але така суха. Все хоче водички. І ось полуничка, і он там, і ось тут, бачите, ще червоніє. Це ремонтантна, гарна така полуничка. Знов заросла, дощів немає, а бур'яни ростуть. Вон там трошки є. Земля суха, суха, просто капець якийсь. Іде брати воду, кажуть, що води немає вже в водокачках, тільки те, що в контейнерах. Так, а тут у нас квітує ожинка, і бачите, зав'язуються ягідки. Ось так. Ну, нехай зав'язуються, бджілки літають. Вона, в принципі, така неприхотлива, води не сильно хоче. Вон, скільки позав'язувалося ягідок. Бачите, будемо збирати урожай ожини, якщо іншого не буде. Я зараз поливаю малину. Теж малинки, дивіться, позав'язувалось достатньо. Ну, треба її поливати, або дощики. Або дощики потрібні. Малинка любить водичку. А тут мало, тут інший сорт і якась зовсім її мало. А тут гарненька, смачна малинка. А це, по-моєму, жовта, маленький кущик. Чи он то? Ось це. А це, мабуть, от цієї одросло. Ні, або інша якась. Ну, ось так. Багатенько. Бачите як, але треба її поливати, поливати. Вон там великі ягідки, треба ще зібрати. Ну, будемо зараз куштувати першу полуничку. Прикольно. Сьогодні 15 травня. Маємо першу полуничку. І трояндочка ось така гарна. Бачите? Перша. Перша троянда. Оця була перша, але така скромненька, а це така вже повну свою силу. Ще будуть, ще, вон бутони. Ну, якщо будемо частіше приїжджати, то буду показувати вам таку красу. А ось дивіться, який аліум. Просто кулька така шикарна. Така гарна, гарна. І гвоздичка все більше розквітає. Пахне аромат коло неї. Просто Неймовірний. І скільки, бачите, буде просто усіяно цими бутончиками. Ну, добре, що я навесні на початку все удобрила, і воно тепер так гарно буяє. Підстригла я ломикамінь, підстригла ось так, тому що вже такий він був, ну, квіточки вже поотквітали, нехай нові наростають. А все поливати і поливати. Поливати і поливати. Дивіться, яке все сухе. Просто, просто сухе, сухе, сухе. Трава зелена ще, звичайно, але все треба поливати. Отак от просто поставила шланг і нехай вода натікає під кущики. Гортензія ось так відновлюється. Ті квіточки пообрізала, одна осталась. А тепер нехай відновлюється весь кущик. Кліматіс вже показувала, покажу ще раз. Просто неймовірно великі красиві квіточки. Ось просто взагалі такого розміру. Ось так квітує. Красунчик плететься. Ось ми його сюди. Ось так. Щоб у нас така арочка тут була. Той з цієї сторони, а цей з цієї. І буде ось так от оплітати. І цей гарний. Але не так буйно він квітує. Ну, я все удобрювала. А це мені дали соняшник. Сусіди посадила соняшник. І він повертається за сонечком. І ось такі вже квітують цукіні. Теж сусіди дали. Тут сам не посадиш розсади, <laughs> так без розсади тебе не залишать. Дадуть тобі, буде що посадити. Сусідка вже почала томати висаджувати в теплицю. Ось вже деякі висадила, це їхні, а це те, що нам теж дали інші сусіди. Повисаджувала. Ну, вистачить на одну тепличку, на два рядочки. І ось так от заплітається вже наша бесідка, яка нам дає холодок. Хочу, щоб цей виноградик теж заплітав, так і давав нам такий холодочок. А до речі, тут будуть плоди, бачите? Є ось такі маленькі гроники, грона з виноградом. Ось. Ось це такий синій виноград. Минулого року ми навіть покуштували.
Ну, як мені подобається. Навіть я більше хочу від нього цього затишку зелені, ніж плодів. А це інший сорт. Він високо так не росте, не тягнеться. Але густенько, теж синій. Теж я бачила, десь там плоди позав'язувалися. Ось, класно так на дачі. Якби була можливість тільки частіше тут бувати, було б ще краще. Ну і що, знову ми собі зробили нормальної їжі. Приїжджаємо сюди нормальну їжу зробити. Кухні в нас немає, робимо їжу собі на дачі. Ось так, друзі. Всім смачного. Знову у нас курочка на грилі і аспарагус. І нам також смачного. Бананчики ще в нас є, багет і нарвала зелені своєї, салатику, петрушечки, кропчику. Зараз помию, і ще така зелень у нас буде до курочки.